Українці – мирний, але мужній народ, який до останнього подиху захищатиме свій рідний дім від рашистських окупантів. В цьому нам немає рівних. В наших очах сила і рішучість, у їхніх страх, який маскується за залізними дулами. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Кременчуцькі незламомобілі вже відомі в усій Україні. Вони створені на випадок блекауту і готові до виїзду у будь-якій надзвичайній ситуації. Детально про ці автомобілі дивіться далі.
Пункти незламності на колесах у випадку блекауту курсуватимуть Кременчуком. В міськраді їх назвали незламомобілями.
Незламомобілі з'явилися у Кременчуці. Як повідомив мер міста Віталій Малецький, саме так назвали мобільні пункти незламності.
Вже другий день поспіль у національному телемарафоні «Єдині новини» виходять матеріали про кременчуцькі незламомобілі. Телеканал один плюс один зробив низку матеріалів про те, як Кременчук готується до можливих блекаутів завдяки незламомобілям.
В них будуть генератори, в них буде необхідне обладнання для поточного ремонту комунікацій, для надання допомоги кременчужанам. Ці машини будуть їздити по місту, будуть забезпечувати стаціонарні пункти незламності всім необхідним, підвозити паливо.
Раніше президент України Володимир Зеленський дав доручення всім керівникам українських громад готуватися до можливих блекаутів, спричинених ракетними атаками рашистів.
Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів.
Виконуючи доручення президента, у Кременчуці за вказівкою міського голови Віталія Малецького функціонує більше п'ятдесяти пунктів незламності. Їх адреси можна подивитися на сайті незламність крапка орг крапка ю а. А тепер ще й незламомобілі, щоб забезпечити електрикою та всім необхідним кременчужан на випадок блекауту. Сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Денис із Америки відправив українським військовим допомогу, яка коштує шістдесят тисяч доларів. Про підтримку України, емоції у перший день війни та українців в Америці дивіться далі. Одяг для військових, тактична медицина, прибори нічного бачення та багато чого іншого. Допомогу вартістю у шістдесят тисяч доларів відправив українським військовим американець Денис. З перших днів повномасштабної війни він уважно стежить за новинами в Україні і не зміг залишитись байдужим до ситуації в нашій державі.
Я ніколи не забуду картину від того дня з Харкова, коли по місту лунали сирени повітряної тривоги, і зовсім незнайомі люди стали на колінах біля парку і разом почали молитися.
I'll never forget the scene that day from Kharkiv when we saw people near a park and began to pray, together in silence off across the city. Prior to February twenty-fourth, the American government had been warning about some role that a Russian invasion was imminent.
Я не спав всю ніч, дивлячись новини. Я чекав повідомлення з надією, щоб побачити, що українська армія їх відтісняє.
I stayed up all night watching the news, hoping to see some news that the Ukrainian army was pushing them back.
Ближче до ранку ми почули новини про Гостомель та інші райони, де українці вели контрнаступ.
And around morning, we saw that there was news from Hostomel and other areas where Ukrainians were conducting counteroffensives.
І від цього нам стало трохи легше.
And that gave us a feeling of relief.
Ми знали в той момент, що російська армія не змогла зламати українські збройні сили і що Україна зможе дати відсіч.
We knew at that point that the Russian army hadn't been able to cripple the Ukrainian military and that Ukraine was able to fight back.
Денис власноруч збирав, розподіляв та пакував допомогу для З С У.
Я вирішив надіслати допомогу безпосередньо людині, якій я довіряю, і відправити цю допомогу в місто ближче до лінії фронту.
I want to send aid directly to someone who I trusted and that aid to a city closer to the front line. Eventually, we found a very helpful person named Anna in Kremenchuk who agreed to assist me with the project.
Згодом я знайшов у Кременчуці дуже щиру людину, Анну, яка погодилася допомогти мені в цьому проєкті, і після цього я почав відправляти пакунки з гуманітарною допомогою та медичним приладдям в Україну.
And after that point, we started uh, coordinating the shipments of humanitarian aid and medical supplies to Ukraine. I decided to Ukrainians because I believe we're always willing to help each other. It doesn't matter who you are or where you live, everyone can help.
Спочатку проєкт мав бути невеликим, але він ставав все більшим і більшим, коли я вирішував, що надіслати.
You can donate money or supplies, you can volunteer your time, or you can just offer a kind word to support the mission.
Я пакував коробки після роботи вночі протягом тижня, а на вихідних надсилав їх поштою.
I thought this time wasn't very much of a scale of the work, and I wanted to send everyone, so I couldn't stand by to help.
А коли пакунки досягали місця призначення, мені надсилали фото або відео підтвердити, що все туди потрапило.
Things like clothing, food, tourniquets, and first aid kits.
Велика кількість американців намагаються постійно підтримувати Україну та українців як фінансово, так і психологічно.
Окрім допомоги на державному рівні, звичайні американці продовжують надсилати гроші благодійним організаціям, які підтримують Україну. Загалом це вважається більш практичний варіант. Якщо у вас немає ресурсів, щоб купувати велику кількість витратних матеріалів, або ви не знаєте, що потрібно. Українська діаспора також дуже активна тут, щоб підтримати новоприбулих з України, допомогти їм знайти роботу, вивчити англійську мову та отримати безкоштовну юридичну допомогу.
Звичайно, з початку повномасштабної війни українців в Америці побільшало, але і там вони не забувають батьківщину і роблять усе, аби інші не забували про війну в Україні та допомагали.
Українці в Сполучених Штатах зараз дуже пишаються своєю ідентичністю, навіть більше, ніж після дві тисячі чотирнадцятого року. У будь-який день в Америці можна побачити на дорозі машини з тризубом або українським прапором. Українці тут також організовують фестивалі та концерти, щоб зібрати гроші на допомогу Україні. І важливою частиною цього є знайомство з Україною та українською культурою для звичайних американців, які, можливо, не знали і не чули про це раніше.
Самі ж військові вражені такою значущою підтримкою людини, яка не знаходиться в Україні, але в той же час не залишається осторонь і так потужно підтримує армію.
Хочеться подякувати телеканалу «Кременчуцькі новини» за те, що дали змогу висловитися. І подякувати всім волонтерам України, що долучились допомагати з перших днів війни у нашій спільній справі. Та окремо хочеться висловити подяку Денису з Америки, що з перших днів допомагає нам, Та хлопцям з інших напрямків у вигляді тактичної медицини у дуже великій кількості, з розгрузками, з гідросистемами та придбанням а, приладів нічного бачення П В С чотирнадцять.
Ми вдячні всім, хто допомагає нашій державі у боротьбі з жорстоким та підступним рашистським ворогом. Усім, хто різними способами виражає солідарність та підтримку України. Дякуємо. Разом переможемо. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Зв'язуючою ланкою між міською владою, комунальними підприємствами та кременчужанами є служба допомоги мера. За коротким телефонним номером п'ятнадцять шістдесят три можна звернутись із будь-яким питанням, що стосується життєзабезпечення мешканців міста. Про особливості роботи в умовах війни та найпоширеніші звернення людей дивіться далі.
Чому в сусіда світло є, а в мене нема? Саме таким питанням кременчужани задаються найчастіше протягом останніх тижнів. Щоб отримати відповідь, вони звертаються до служби допомоги мера за коротким номером п'ятнадцять шістдесят три. Ця служба, або по-іншому відділ оперативного контролю за станом в місті, приймає всі звернення та скарги громадян. Із початком війни роботи стало в рази більше. Однак фахівці відділу з обов'язками успішно справляються.
Наші досвідчені працівники, які працюють уже не один рік, жодний із цих працівників не пішов ні в відпустку, ні за свій рахунок у цей складний час. Да? А з розумінням поставились про те, що свій обов'язок як спеціаліста органу місцевого самоврядування потрібно виконувати на робочому місці. Да, звичайно, відповідальність була, тому що були нові питання, нова термінологія, але це все зробило нас більш відповідальними до ставлення, до звернення мешканців нашого міста і переселенців, та й любого іншого регіону.
Щодня до служби допомоги мера надходить близько трьохсот вхідних дзвінків. Диспетчери виконують відповідальну місію. Окрім надання інформації та обробки звернень, вони ще мають надати елементарну психологічну підтримку тим громадянам, які не можуть самотужки впоратись зі стресом.
Під час військового стану дуже важко емоційно, дуже багато скарг від мешканців надходить, дуже багато звернень було від людей внутрішньо переміщених осіб, тому треба кожного, по-перше, це вислухати, надати можливість їм це все висловити нам. Потім намагаємося якось людям, звичайно, пояснити, роз'яснити.
Одним із найбільш обговорюваних питань за останні тижні серед кременчужан є підвищення тарифів на послуги Полтава Теплоенерго. До служби допомоги мера надійшло багато скарг від людей щодо цього питання. Міська влада одразу зреагувала на це та вжила відповідних заходів.
Міська рада і виконавчий комітет звернулися до президента і до антимонопольного комітету, щоб вони дали роз'яснення щодо цих дій Полтава Теплоенерго.
Щодо наших мешканців, щодо складання тарифу, її складової частини. І саме головне, чому він збільшився проти того, що президент України казав, що в такий складний час ну, неможливо підвищувати тарифи.
Просимо всіх мешканців міста з розумінням поставитись до тих складнощів, які виникають зараз під час війни. Якщо вам потрібна допомога або просто довідкова інформація, звертайтесь за номером п'ятнадцять шістдесят три або пишіть у Facebook Messenger. Диспетчери служби працюють цілодобово. У разі повітряних тривог вони переходять в укриття та продовжують приймати звернення звідти. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці мала відбутись чергова незаконна сесія Кременчуцької районної ради. Чому депутати не провели сесію та яке рішення хотіли через неї протягти, дивіться далі.
Остання сесія Кременчуцької районної ради проходила ще до повномасштабного вторгнення шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Після початку вторгнення рашистів була спроба скликати сесію двадцять п'ятого березня, але через повітряну тривогу її було перенесено. Нам достеменно невідомо, можливо, керівник районної ради пан Колотієвський вважає, що за понад дев'ять місяців з початку масштабної війни у Кременчуцької районної ради не було потреби або фінансової можливості вирішувати важливі питання району, а саме виділення коштів військовим, допомогу постраждалим після теракту в Амсторі та людям, будинки яких понівечили російські ракети у Ялинцях чи Чечелевому. Втім, на обрії виник ряд земельних питань і питання щодо безоплатної передачі нерухомого майна у комунальну власність сільських рад. Тому голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський видав розпорядження скликати десяту позачергову сесію Кременчуцької районної ради п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Своєю позицією щодо доцільності та правомірності скликання цієї сесії поділився голова Кременчуцької районної організації політичної партії «Слуга народу», народний депутат України Олексій Мовчан.
Самопроголошеним керівником Кременчуцької районної ради скликано онлайн-сесію. Я оцінюю цей захід як чергове беззаконня. Наша фракція – це фракція «Слуги народу» в Кременчуцькій районній раді, фракція президента України Зеленського в районній раді. Брати участь в цьому заході не буде. Чому? Тому що там немає жодних правових підстав для того, щоб проводити сесію з таким порядком денним під час війни. Крім того, ця районна рада і її склад, і її керівництво є фактично рейдером. Наша команда не буде долучатися, а крім того, керівництво районної ради проводить сесію для того, щоб протягнути, знову протягнути шкурні питання, питання в інтересах е, гірничо-збагачувальних комбінатів. Тобто там стоїть низка питань, які стосуються зміни меж населених пунктів в Горішньоплавнівській територіальній громаді. Для чого? Для того, щоб збільшити площу для гірничо-збагачувальних комбінатів, які належать біглому олігарху Жеваго, який сьогодні е, десь приховується, ховається від право, українського правосуддя в Монако. Ми в такому дерибані комунальної власності і земель району брати участі не будемо і засуджуємо такі активності місцевих депутатів.
Вочевидь, що більшість депутатів Кременчуцької районної ради також підтримують цю позицію, адже на скликане паном Колотієвським сесійне засідання зареєструвалося лише вісімнадцять депутатів із п'ятдесяти шести. Тому сьогодні сесія не відбулася через відсутність необхідного кворуму. Втім, як ми знаємо, сесію можна зібрати навіть у підвалі, у незаконний спосіб, як це робили деякі депутати, коли таким чином обрали головою пана Колотієвського. Далі буде. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Автошляхи Кременчуцького району стали апендиксом між Кременчуком та Кіровоградською областю. Чому до сих пір ніхто не профінансував ремонт та роботу спецтехніки на дорогах, невідомо. У якому стані автошляхи зараз та що з цього приводу думають мешканці району, знають наші журналісти.
Чимало людей з сіл Кіровоградської області, які межують з нашою областю, їздять до Кременчука на роботу, відпочити або прогулятися. Проте, щоб дістатися до нашого міста, перед ними стоїть задача – проїхати розбитими та непосипаними дорогами Кременчуцького району. Як тільки ми заїхали в кам'яні потоки, нам довелося знизити швидкість, бо рівень небезпеки через ями та ожеледицю виріс в рази.
От вівторок я вертався з роботи додому, то ужасна дорога була. Пів п'ятої я їхав. Там на підйомі, кажуть, машини стояли. Деньги не виділяються, може, не знаю.
Страшні. Я не знаю, що то зробили. Ви бачите? А на отам возле магазина що робиться? Це невиносимо. А я ось живу ось отут, на, у хаті сплю ночі, а оці, оці що вибоїни бахкають отак. І диван отак ходить.
Ну, дороги якби посипають, ну тільки посипають тоді, коли ми можемо пожалуватися в громаду, в громаду, тоді ще можуть посипати, почистити. А так сказати вам, є такі навіть вулиці, що не чистяться. Не чистяться і калюжі там, і навіть елементарно те, що привезти грампилі, позасипати ці канави, повирівнювати якби дороги, то цього ніхто не робить. І навіть, що касається нашого села, он до розвилки доїжджаємо, починається територія города, вже там дороги краще. А по селу, по селу, по селу ремонт дорог не йде. Не йде.
Дороги селища Успенка Кіровоградської області та Кременчука доглянуті та охайні. Тут фінансують ямковий ремонт та спецтехнікою дбають про автошляхи для комфортної їзди.
Слава Богу, начали люди уважать на дорогу.
Не знаю, когда они там это самое убирали их, ну, убрали дорогу, хорошо якраз. Есть автобус, куда приезжать, дня три назад чистили. Ну, вони туда аж до самого конца начали чистить, от клуба и до конца туда. А кто там чистить, я не знаю. Ну, бульдозер там чи трактор тут там такий.
Але чому тоді Кременчуцький район стає апендиксом між Кременчуком та Кіровоградською областю, незрозуміло. Чому керівники району пани Лєднік та Колотієвський під керівництвом Жеваго не виділяють кошти для вирішення цієї ситуації та нічого не роблять?
Ну, насчет того, виділяють, не виділяють кошти, я цього сказати не можу. Кажуть, що виділяються ж кошти на ремонт. Якби. І ремонт дороги заложений в стоїмость бензина. Я заправляюсь бензином, стоїмость ремонту доріг заложена. Ну, щоб вони ремонтувалися, ну от, я скажу, по, по, по своєму цьому Полтавській якби, області, Кременчуцькому районі, то я сумніваюся, що вони ремонтуються. Хіба що в когось у кармані вони там ремонтуються. Ну, не, не на дорогах, не на дорогах.
Тоді ж чому дороги Кременчуцького району найгірші? Все просто. Доки при владі будуть люди, які крадуть виділені кошти для комфорту людей на дорозі. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського став першим вищим навчальним закладом України, який візьме участь у програмі «Твінінг» з англійським університетом Лестера. Про підписання угоди та як буде реалізовуватись програма, розкажуть наші журналісти.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського долучився до програми підтримки українських університетів під назвою «Твінінг», яка запроваджена консалтинговою групою «Кормак» у партнерстві з національним представництвом університетів Великої Британії. Це частина міждержавної угоди, яка була затверджена колишнім прем'єром Британії Борисом Джонсоном та президентом Володимиром Зеленським. В рамках програми Український університет стає побратимом університету Великої Британії подібного профілю та рівню освіти. Міжнародний партнер зобов'язується підтримувати український університет мінімум п'ять років. Студенти К Р Н У вже пройшли тестування та готові стати першими студентами за обміном в цій програмі.
Ми перший університет в Україні, який офіційно підписав угоду з Британським університетом міста Лестера. Ми готували наших студентів, які поїдуть буквально от з, з нового року для навчання на півроку по вивченню англійської мови і свого фаху.
Сьогодні відбулася відеоконференція, на якій представники міста Лестер та Лестерського університету, голова спілки ректорів України Петро Куліков, ректор університету Михайло Загірняк та заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова офіційно уклали угоду про співпрацю. Пані Усанова також висловила сподівання про співпрацю між містами, не тільки на рівні університетів.
Сподіваємося, що ми матимемо плідну співпрацю як на рівні університетів, так і на рівні міст.
Так само, як співпрацюють Велика Британія та Україна. Як українка хочу висловити слова подяки всім громадянам Великої Британії. Дякую, що підтримуєте нас і допомагаєте нам боротися.
Директор національного представництва університетів Великої Британії Джеймі Ероу Сміт відзначив великі можливості та перспективи програми.
Я вважаю просто надзвичайним те, яка кількість можливостей розглядається коледжами та університетом Лестера і Кременчуцьким національним університетом, включно з онлайн-програмою з вивчення англійської мови для іноземних студентів, обмін навчальними ресурсами та вже вивчених доступних досліджень, переважно математичних та інженерних.
В планах вирішити питання з отриманням подвійних дипломів для учасників програми.
Питання зараз узгоджуються, за якими програмами. Зараз будуть працювати фахівці з двох боків, з тим, щоб студенти, які в нас навчаються, могли отримувати не тільки диплом Кременчуцького національного університету, а також диплом університету Лестера.
Варто зазначити, що всього в Україні лише близько тридцяти університетів стануть учасниками угоди з Великою Британією. Кременчуцький національний університет став першим вищим навчальним закладом України, який братиме участь у цій програмі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого грудня до кожного в домівку завітає Святий Миколай та залишить омріяні подарунки під подушкою. Щоб допомогти чудотворцю, до його команди приєднались волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Вони подарують свято вихованцям соціальних закладів та дітям з родин, які опинились в складних життєвих обставинах.
Розуміємо, що зараз війна, тяжко, але все ж таки зуміли домовитися, знайти активних волонтерів.
Ділитися чимось хорошим, часточкою своєї душі.
Навіть якщо ви принесете до офісу один солодкий подарунок, це буде вже дуже великий вклад в цю акцію.
Крім малюків, ми також збираємо подарунки для ба та дід.
Святий Миколай повинен завітати до кожної дитини та подарувати омріяний подарунок. Особливо це важливо для дітей з родин вразливих категорій, до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації, родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, та до дітей із сімей загиблих військовослужбовців завітають помічники Святого Миколая, волонтери молодіжного парламенту Кременчука, які отримали подарунки та солодощі від небайдужих містян та освітніх закладів міста.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали майже в усі навчальні заклади міста, де могли зібрати подарунки, які були зібрані в рамках акції «Святий Миколай дітям». Не дивлячись на війну, всі школи і вищі навчальні заклади долучилися до акції. В кожному класі доносили інформацію до дітей про те, що ми збираємо цукерки, канцтовари, іграшки для дітей, які знаходяться в соціальних закладах нашого міста, і для дітей, які потребують піклування з нашого боку.
Про це навіть не потрібно нагадувати нашим дітям, оскільки це у нас відбувається з року в рік, і вони з задоволенням приходять зі своїми ідеями, приходять зі своїми подарунками, батьківський комітет закупають, діти активно долучаються, і якось все це у нас така Взаємодія відбувається, ну, дуже насправді круто.
Щороку волонтери намагаються максимально всім дітям, які позбавлені щастя, подарувати посмішку, увагу та бажані подарунки.
Я в минулих роках була волонтером і намагаюсь кожн- кожного року приймати участь. Якщо ти сам щасливий, то ти повинен своє добро передавати обов'язково іншим людям.
Цього року також без подарунків не залишаться бабусі та дідусі, які знаходяться під опікою територіальних центрів міста.
Важко морально дивитися на те, як бабусі та дідусі на Різдво, на таке свято, а, мріють, просто мріють про продукти. Тобто, якщо для нас зайти в магазин і придбати продукти – це якась буденність, то для них це а, речі першої необхідності. Крім того, вони хочуть, а, щоб ми придбали або чайники, або каструльки. Є також потреба у пледах, теплих носочках а, і домашніх халатах або капцях. Якщо ви хочете долучитися до акції та зробити подарунок, в незалежності від суми, яку, яку ви готові потратити, ви можете знайти форму на сторінці молодіжного парламенту Кременчука, заповнити, і ми потім з вами зв'яжемося для того, щоб детально обговорити всі питання.
Всі бажаючі можуть долучитися до акції «Святий Миколай дітям».
До Святого Миколая залишилось всього чотири дні. Волонтери працюють в офісі Святого Миколая за адресою Шевченка дев'ятнадцять дріб три. Хочемо вас попросити, щоб усі небайдужі кременчужани долучилися до цієї акції, тому що нам реально не вистачає солодких подарунків, які треба вести дітям в соціальні заклади нашого міста. І ми сподіваємося на вашу підтримку. Офіс працює кожного дня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Якщо у вас не виходить з якихось причин потрапити до офісу молодіжного парламенту Кременчука, то є гарна можливість допомогти волонтерам-чудотворця в магазинах вашого мікрорайону.
Цього року в рамках акції «Святий Миколай дітям» від завтрашнього дня у нас будуть працювати волонтери нашої організації в магазинах нашого міста. Тому, хто хоче долучитися до акції «Святий Миколай дітям», ви можете завітати в магазині в мережі «Маркетопт», крім того, Фоззі або Логін Смак, і через волонтерів придбати подарунок та передати ним. І мені здається, це дуже добре, коли ми зможемо бути безпосередньо близько до людей, і людям буде дуже зручно долучитися до цієї доброї та гарної справи.
Долучайся, не будь байдужим, подаруй посмішку та віру в чудо діткам, які цього потребують. На відміну від наших сусідів, ми одна сім'я. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі рятувальники провели прес-конференцію, під час якої розповіли про найпоширеніші причини виникнення пожеж, наслідки неправильної експлуатації приладів та багато чого іншого. Детальніше вже за мить.
У порівнянні з минулим роком кількість пожеж на території Кременчуцького району зменшилась на тридцять відсотків. Проте кількість загиблих значно збільшилась. З початком опалювального сезону все частіше виникають пожежі в оселях через порушення правил пожежної безпеки при використанні електрообігрівачів.
З початку дві тисячі двадцять другого року на території Кременчуцького району зареєстровано сто сорок чотири пожежі у побуті, чотири пожежі з яких були спричинені коротким замкненням електромережі. Закликаємо громадян свідомо ставитися до власної безпеки та не порушувати правил пожежної безпеки при обогріву чи освітленні житла.
Запаморочення, головний біль, послаблення пам'яті, уваги, відчуття втоми і вповільнення реакції постраждалого. Ознаки отруєння чадним газом. Аби допомогти, треба винести людину з отруйної атмосфери та викликати швидку. Це порадив лікар екстреної медичної допомоги Ільнур Бухаров. Також медик розповів, яку допомогу надати при опіках газовими приладами.
Треба припинити дію опіка на організм людини. Якщо стався опік, треба це місто швидко охолодити. Охолоджувати треба проточною водою, чистою, десь це мінімум двадцять хвилин.
У зв'язку з відключенням електроенергії більшість підприємців почали використовувати генератори, аби не припиняти роботу. Але неправильне використання приладу може призвести до пожежі. У цьому випадку, якщо є можливість, треба провернути ключ запалювання, тим самим вимкнути пристрій. Якщо такої можливості немає, дотримуйтесь порад рятувальників.
Якщо виникає надзвичайна ситуація, в першу чергу, ну якщо він, наприклад, загоряється, в першу чергу треба на даному генераторі скинути плюсову клему з акумулятора, якщо ви його не можете вимкнути. Виключно для гасіння електроприладів це в нас вуглекислотні і порошкові вогнегасники. Всім іншим я гасити не рекомендую.
Чи знаєте ви, що пожежа може виникнути через звичайну свічку? Неправильна експлуатація цього звичайного предмета освітлення може призвести до трагічних наслідків.
В цьому випадку свічка стоїть на негорючій основі, це склянка, але вона стоїть під нахилом, це значить, що якщо вона буде горіти, буде відбуватися скрапляння воску. І от, наприклад, якщо я залишу так, ми порушуємо правило, тому що може виникнути загорання. Наприклад, наша свічка ось так перевернулася і впала. За п'ятнадцять хвилин вигорає вщент вся кімната.
Свічка має стояти на негорючій основі, яка зможе вберегти від пожежі у разі, якщо вона перекинеться. Це може бути металевий свічник, будь-яка тарілка, керамічна підставка, склянка тощо. Наголошуємо, поряд не повинно стояти нічого горючого – книги, іграшки та іншого. Перед виходом з кімнати свічку обов'язково треба загасити. В жодному разі не можна залишати малолітніх дітей одних в кімнаті зі свічкою. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віра українців у наші Збройні сили настільки ж сильна, як і на початку війни. Ми бажаємо нашим військовим сил та міцного здоров'я. Ми переймаємось за вас, ми підтримуємо вас і віримо. Слава нашим героям! Слава Україні!